Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушаємо з вами в чудовий зимовий ліс. Ой, погляньте, а хто це там назустріч нам біжить? Діти, це ж рижа лисиця, яка вона гарна. Тож я пропоную вам зараз послухати про неї музичний твір, який так і називається «Лисиця». Написав цей твір український композитор Михайло Борисович Степаненко. Слухаємо. Сподіваюсь, що вам сподобався цей музичний твір, який називався «Лисиця» українського композитора Михайла Борисовича Степаненко. Діти, а гляньте, хто це там на дереві сидить? Ой, та це ж пухнаста маленька білочка. А де білочка живе? Вірно, у дуплі. А що люблять їсти білочки? Так, гриби, шишки та горішки. Тож я пропоную вам музично-ритмічну гру «Горішки для білочки». Дивіться уважно на екран та повторюйте. Якщо у вас нема горішків, то плескайте в долоні.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає ясно. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам у дарунки.
Ой, діти, погляньте, а хто це ще нам зустрівся? Та це ж пухнастий зайчик. Мені здається, що він змерз. Давайте затанцюємо з зайчиком і зігріємо його.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Молодці, діти, дуже гарно затанцювали, і зайчик, мабуть, вже зігрівся. Діти, а скажіть мені, будь ласка, кого ми з вами сьогодні зустріли у зимовому лісі? Так, це лисиця, білочка та зайчик. А які ці тварини? Домашні чи дикі? Так, діти, це дикі тварини. А наше заняття вже підходить до кінця. До побачення!